Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всій вселенній. Сьогодні маємо величне свято Різдва Пресвятої Богородиці. І сьогодні запитуємо себе, дорогі браті і сестри, який дар можемо принести Пречистій Діві у день її народження? Вона не потребує від нас земних дарунків. Вона не потребує тих дарунків, які ми любимо дарувати немовляткам, які приходять у цей світ. А яких дарів вона потребує, наша Цариця Небесна, наша Матір Пресвята, яка сьогодні народжується? Найперше хоче від нас дару щирої віри, віри в її Сина. На весіллі в Кані Галилейській Матір Божа каже, що тільки скаже вам, робіть. І сьогодні Марія до кожного з нас каже, що каже вам робити Ісус, те робіть, і будете щасливі. Який ще дар можемо принести сьогодні Діві Марії, яка народжується? Дар нашої молитви. Молитви як прослави, молитви як подяки, молитви як перепрошення за наші гріхи. Який ще дар можемо принести сьогодні Діві Марії? Це наше чисте християнське життя, яке будемо звершувати щодень у сповненні Божих заповідей, у сповненні Божої волі. Тому щиро вітаю всіх вас, дорогі браті і сестри, з цим світлим праздником Різдва Пресвятої Богородиці. І бажаю, щоб ми приносили у нашому житті Діві Марії тільки добрі дарунки, а вона, як наша Небесна Мати, буде нас провадити дорогою нашого земного життя, щоб ми щасливо звершили цю дорогу і були колись після нашої смерті, там, де Діва Марія і всі святі перебувають в Царстві Божому. Амінь.